Коли ми їх евакуювали з е, території Заозер'я сюди в парк, ми піддались, попали під обстріли, залишили їх в парку в вольєрі. Сильний обстріл, падають дерева, руйнується при- е, територія вольєру, і вони вийшли. Втекли, і ми після того їх пару днів ще чули про них там, там, там в лісах, і потім вони зникають з поля зору. Що все всередині вигоріло. Тут більше десяти мільйонів тільки на відбудову комплексу.